Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати.
Дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття та більш не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нічого й нікого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Подумати, що трапиться таке. Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за країну.
Сотні прошу вшанувати Небесні Сотні, дякую за кожну. Ще те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як вклоняємося додолу.
Вас пам'ятатимемо будемо завжди, з вами будуть боротися за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за, за нашу вашу мирну країну.
Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все, будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все.
Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, герої України пам'ятають.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раї в його садах доволі проживати. Вони завжди залишаться в строї, про їх народ буде пісні співати.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.